Апнув нашого Деріла на сімнадцять шістнадцять. Далі, я думаю, апну Поко, аби відкрити цей легендарний стардроп. Ну, я дуже програвав. Я таки думаю, ну все одно на Дерілові даже не легко грати, чим е, типа на Поко, ну Поко просто імба. Просто виношу з пару хп, на мене ворон налітає із ем, легко. Туди. Із оцього золоту лопатку третього уровня. Я думаю, ну все. Після того, коли я ворона ношу, я ще не встигаю відхилити. Сенді. Далі ко. Далі я ся тімечу з ним, показується у нас трощить. У мене тут десять банок було, но мало хп. Це нас трощить, Пем стріляє теж, я його її виношу, та й все. Просто я Честера виношу її теж. Думав, що Поко поганий, Поко своє доказав.